Ой. Дивіться, хлопці, отакий соняшник має бути.
I'll never mistake the way you give me my faith. My body feels safe in your hands. Feel me fully fade. I'm light as a feather, don't let me escape. The stars still remember, they fall to our fate. I don't wanna wait. Every single part of me in flames. Tell me how it tastes. Let me be the harmony you crave. I want you to stay, please stay. Venom in my veins. Deliverance waits for your hands. I am not afraid. I'm light as a feather, don't let me escape. The stars still remember, they fall to our fate. I don't wanna wait. Every single part of me in flames. Tell me how it tastes. Let me be the harmony you crave. My body feels safe in your hands. Me fully fade. I'm light as a feather, don't let me escape. The stars still Remember the fall to a fire. I don't wanna wait. Every single part of me in flames. Tell me how it tastes. Let me be the harmony you crave. I want you to stay, please stay. Venom in my veins. Deliverance waits for your hands. I am not afraid. I'm light as a feather, don't let me escape.
Всіх вітаю. Е, У нас продовжується жнива соняшника. Але як продовжується? Ми вже на фінішній прямій. Залишилося небагато. Е, Докашуємо і далі ж вже буде посівна. Не вийшло зняти експеримент, е, точніше, правильно його дослідити. У нас, де була оранка та рихлення, дуже м, почали косити оранку, відміряли, відважили і влупив дощ. Пройшов такою полоскою, яка тільки пересрала роботу, а нічого доброго не зробила, тому що вона промочила, ну і сантиметра землі не промочила, самі розумієте. Отже, е, експеримент накрився. Спробуємо в цьому році, мабуть, так, також експеримент повторити. Є у кого, е, скажімо так, взяти рихло, а плуг вже нам повинні привезти на демо-показ. Тому зробимо один кусок навпіл ще для, ну, такий гарний, не маленький, я так, щоб гектар двадцять зробимо. Фух, продовжимо, косимо соняшник. Е, Це у нас Люмагрейн п'ятдесят чотириста сімдесят дев'ять під експрес-технологію, під Гранстар. Непогано показує результат, е, гірше, ніж Лідея п'ятдесят п'ятдесят три, тому що вона дала, е, коротше, ми ри-, засікали саме по межам, якщо по факту, от гектар там скосить, то давала майже тридцятку. Це, е, п'ятдесят п'ятдесят, ой, е, чотириста сімдесят дев'ятий, е, просів по врожайності, сипе трохи більше двадцятки, але для цього року навіть, е, такий показник це дуже-дуже гарний.
Вона виросла невисока, кошики не такі середні, ну, вообще мале, ну, маленькі, але вона виповнена, не середина, середина пуста. Але десь є попадаються такі кошики, трохи більше, більш виповнені, десь трохи менше. Полізла вже е, этот, амбразина сплошняком, бур'яни лізуть, тріщини в землі є. Фух, е, цікаво, що покаже олійність е, соняшника з п'ятсот п'ятдесят третього. Поздавали, зараз, виходить, ту вже здали на аналізи. А цю скосимо це поле якраз, і менеджер також буде, заїде, також візьме на зразки, щоб розуміти ну, по сміттю, по сміттєдомішки всю, всю цю этот. Поїдемо зараз по комбайні покатаємось, подивимось, що воно як виходить. Може, підлаштуємо трохи, бо соняшник такий вже дуже сухий, пилюка стоїть страшна. Підписуйтесь, слідкуйте, буде цікаво. У нас комбайна кошики виглядають, наче як даже краще. Бачите, як вона кажеться теж, що зеленіша, але в неї волога вже шість. шість з половиною, шість. Шляпка засохла, а палка ще зелена стоїть. Десь приблизно так підрахували, десь двадцять сипе. Непогано. Теж непоганий гібрид. Але для цього року, звісно, ці, та жара ця дала всім гібридам пілюлей. Що ми зробимо? Жнива докосимо весь соняшник. Кожну машину ми проганяємо через ваги, будемо знати точну вагу, а також ми зробимо як площу, ту, яка по документах іде. Не ту, яка там фактично реально на полях, на полях, ну, є такі, де не вистачає гектара і два гектара. <clears throat> Самі розумієте, що лісосмуги розростаються. Щоб їх випилювати, треба позбирати купу там, як правильно сказати, дозволів. У нас це не так все так легко. Поэтому це ми цим хотіли займатися, але, як сказати, почалася Повномасштабка. Тому поки що ці плани всі відпадають. Е, Чистити вже будемо, мабуть, пізніше. Зараз людей не вистачає, треба другу роботу робити. <clears throat> Ось возьмемо фактичну, фактичні гектари, ті, які в нас є, за які платяться податки, е, де був посаджений соняшник, і виведемо середню врожайність. Після цього е, ми з бухгалтером підведемо, підведемо ітог. Е, Ми повністю порахуємо е, всю затратну частину, яка йде на один гектар. Це там податки, налогове навантаження, в- витрата пального, зарплати, е, запчастини, все це все буде підраховано, виведеться на точно на гектар і підрахуємо маржинальність культури як соняшник до цього року. Також е, зроблю, мабуть, це буде одне велике відео, е, тому що зроблю ще туди же е, так само маржинальність культур по гороху та пш- по пшениці, по звичайній озим- озимій і по озимій твердих сортів. Щоб е, розуміти, як у нас, е, ну, цей рік, звісно, не дуже так. Той рік був набагато кращий, але ну, так як ба- дивлюсь, що багато хто косять зовсім там отакі або вже попередисковували, то, звісно, дуже багато хлопців пострявали в цьому році. Е, Дощі проходять, західну частину країни поливають, а у нас е, і південь е, зовсім без опадів. Хоча ось недавно, вроді, ну, начебто як прийшов пів, на півдні опади пройшли, вони повиїжджали і ріпаки сіють, і пшеницю сіють. У нас поки що на місяць прогнози не передають ніяких опадів зовсім. Е, Що робити, не знаю. Будемо, с- мабуть, сіяти в суху землю. Подивимось е, до этот, докосим, трохи відпочинемо, натравимо зерна і по гороху це сто відсотків треба сіяти. По гороху відсіємося, далі будемо дивитися. Якщо будуть дощики заходити, то поїдемо далі сіяти. Я швиденько все подискую. В принципі, так, не, не, не прям швиденько, але за тиждень, думаю, справлюсь. Не спеша, потихоньку. Кінцівку відео я вже х- записую вдома. Що б хотілося ще такого сказати. Е, Пишіть запитання, які вас цікавлять по добривам та по технологіям, які с- варто розглядати на, ну, на наступний рік. Е, По Р К Д, по поліфосфатним, по орга- органіко-фосфатним добривам, по мі- мікропідкормки, по внесенню бора, цинка в в землю. Е, Ми поси... коротше, м, з агрономом е, запишемо велике відео, де повідповідаємо на питання на ваші та на Ті, які у мене є особисто, як, ну, від під- підприємства, е, що, м- щодо чого можна підійти в наступному році. А також, е, х- кого що буде цікавить, е, любі запитання, що стон- стосовно агрономії, е, задавайте, е, не соромтесь, е, будемо розглядати, розповідати. Також, можливо, проведемо це, мабуть, даже може буде не просто відео, а буде прям живий стрім, е, де будемо ми з агрономом, ще декілька блогерів е, познімаємо, е, скажімо так, е, щоб більш ав- охватити аудит- е, аудиторію та відповісти на більшу кількість питань. Всім гарних врожаїв, гарної погоди, до побачення.